Його обирають у п'ятницю на конклаві, а вже в неділю, в першій своїй <clears throat> публічному зверненні Реджіна Челі, він виходить із декларацією неймовірної близькості України, присвячує головну частину свого, своєї не, не церковної, а загальносуспільної промови саме Україні. Буквально наступного дня, в понеділок, він уже говорить по телефону, і це перша офіційна його телефонна розмова з українським президентом. Наступної неділі, коли відбувається його інаугураційна меса, то він робить наступний крок, який, як мені багато разів наголошували у секретаріаті, Державному секретаріаті Святого Престолу, в протоколі, в так званому домі папи, про те, що папа приймає українського президента відразу після інаугураційної меси, що абсолютно не передбачено жодними традиційними підходами.